І знову всім добрий день. Знову Z T E Axon в тридцять в п'ять G. Спеціально показую, все ж таки спочатку там зі сканером не включилося, не спрацювало, але щоб ви побачили по процесору, по що із графікою, по екранчику у нас іде. Єдине, дивно, шістдесят герц екран на теперішній день, це, знаєте, в диво вісім гігабайт оперативки, але в принципі це окей, сто двадцять вісім із постійний, тобто вистачає для усього. Тим паче в нас є комбінований слот. Камера прихована, трошечки зробив в тестів, для кого, знаєте, в кому не втерпеш, як я вибачаюсь, але по плану, я думаю, іми трошки користуватися. Кстати, гіпси дуже погані йдуть в порівнянні там з Dimensity вісімсот. Так, у нас іще якийсь тест, і ще якийсь тест є, і ще якийсь тест, і знову тест. Ну, якось так, щоб ви побачили взагалі. Телефон дійсно бомба. Я за свої кошти я в кращого дійсно от не бачив. В плані в дизайну взагалі він дивиться дуже круто, знімає на от рівні всіх, от Realme G T, знаєте, там, ну, A M X сімсот, шістсот вісімдесят два, не чекайте, знаєте, в дива від нього. Ширік тут, в принципі, він є, але він за компанію йде. Тут ідея в чому, щоб заховати в камеру і в повний і здоровенний екран. Для ігор це сама пушка. п'ять тисяч акумулятор, це в казка іде. А там ви для себе вже знаєте, от думайте, це не подумайте, що це от реклама. Але ні. Акцентую ще, знаєте, на одній штуці і знову, що все повністю на український іде. Це перший китайський бренд, в котрий зробив все на українській. Абсолютно жодного пункту ви не побачите на англійській от мові. За це в компанії Z T E тільки в п'ятірочка, ви умнічки, ви самі в кращі в світі, взагалі в компанії, я не знаю. Я от люблю. Єдине тільки що попав в мито в тисячу вісімсот п'ятдесят гривень, щоб в курсі були, щоб, знаєте, чудес все-таки от не буває, інколи доводиться сплачувати, в тому акцентую на тому ділі. В плані дизайну він дивиться в класно, в чехол в комплекті в нього в повний шоколад іде. Дійсно, взагалі, в, в чехол попутно будете купувати телефон, купуйте в толковий в чехол. Бо з таким телефоном тут екран коштує стільки само, скільки в телефон. Тобто ви попадете в конкретні в кошти. Думайте, братці, D C dimming, причому в чому прикол, що от, ну, така функція не включається, але ви його тут не побачите. Всім гарного дня, слава Україні!